Спогади сталкера. Так, записка ось. Записка містить спогади про те, яким було це місце до катастрофи. Папір сильно пошарпаний, схоже, вітер довго носив її мостом. Спогади сталкера. Щоденник із зруйнованого мосту Преображенського. Раніше вода тут завжди смерділа паливом, так багато суден ходило. Пам'ятаю, коли зненавидів цей запах. У перший день на буксирі старпом дізнався, що я збрехав, що вмію плавати. А який в мене був вибір? Роботу хрін знайдеш. Довелось викручуватись. Але з брехунами він не грався. Я й оком не встиг змигнути, а вже летів за борт. Я бився, просив круг, але він не давав. Ти можеш надурити мене, казав він, але тут лише ти й вода. Зараз я дивлюсь униз і бачу тільки прірву у висохшій річищі. Тут лише я. Да. Звісно, цікаві в нього спогади. Місце знаходження ось тут, на початку мосту.